31 серпня голова Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов на прес-підході головно відповідав на питання про форму навчання в закладах освіти та світломаскування у місті. Сьогодні усі учні прилуцьких шкіл розпочали навчання у дистанційній формі.
Ми розуміємо, що як би там не було, ми повинні навчати наше майбутнє покоління.
Голова РВА обґрунтовує дане рішення наступним чином.
Тому це важливе питання, оскільки в таких умовах навчатися досить складно. Але безпекове питання на сьогоднішній день є одне з найголовніших, тому що це життя наших дітей, нашого покоління, яке повинно розвиватися, воно повинно бути і в соціумі, але ми розуміємо, що є певні нюанси і обмеження. Враховуючи це, протягом липня-серпня діяла комісія, яка була створена в кожній громаді, де були представники районної військової адміністрації. Також була створена робоча група, яка відвідувала всі, відповідно там до графіку, відвідувала усі захисні споруди наших закладів освіти і надавала рекомендації щодо необхідності здійснення яких заходів для того, щоб ці заходи ми могли з 1 вересня запустити. Але в той же час ми повинні розуміти, що ми не можемо нав'язувати бачення батькам дітей, що або очно, або заочно, тому всі рішення приймалися виключно через педагогічні ради з урахуванням думки батьків. Звичайно, на сьогоднішній день військова адміністрація є суб'єктом, який в кінці говорить про безпечність або небезпечність, але в будь-якому випадку надаємо погодження виключно за поданням власника навчального закладу, тобто орган місцевого самоврядування, або це управління освіти, звертаються, надають відповідні акти готовності закладу для проведення навчального закладу, потім акти готовності захисних споруд, і виключно після цього ми розглядаємо і надаємо погодження щодо надання реалізації навчального процесу в режимі очного навчання. Більшість на сьогоднішній день, більшість закладів подано як дистанційне. Але в той же час деякі громади, деякі територіальні Громади звернулися до нас за пропозицією змішаного навчання, тобто частково або це там початкова ланка на очне за умови дотримання всіх безпекових вимог, неухильного реагування на повітряні тривоги, і старші класи – це дистанційне навчання. На сьогоднішній день із 83 діючих навчальних закладів на території району на дистанційне у нас запропоновано 61 і на змішане 22 навчальних заклади. Це те, що ми маємо на сьогоднішній день. Протягом тривалого часу, протягом певного часу, я думаю, що воно буде змінюватися, тому що роботи стосовно облаштування наших захисних споруд, тобто укриттів, тривають. Після того, як укриття будуть готові до того, щоб ми могли забезпечити безпечні умови навчання нашим дітям, то ми будемо переглядати, знов таки повторюся, за умови звернення відповідного власника навчального закладу. Тому що на сьогоднішній день адміністрація не заперечує щодо очного навчання і розглядає, не було жодної відмови від територіальної громади, яка звернулася і надала визначений перелік документів.
Проте, незважаючи на обставини, Володимир Чернов зазначив, що початок навчального року все ж свято і привітав усіх школярів з Днем знань.
Хотілося б привітати наших здобувачів освіти, тому що 1 вересня це завжди був святковий день і для діточок, які особливо вперше йшли в перший клас, та і для старших класів, які за літо вже скучили за своїми товаришами, друзями. Тому хотілося б привітати і побажати всім мирного неба, щоб якнайшвидше ми повернулися в стандартний режим навчання і наше молоде покоління могло отримати відповідну достойну освіту. Адже ми завжди гордилися тим, що наша освіта була одна з найкращих. На жаль, на сьогоднішній день доводиться надавати це конституційне право кожної дитини на отримання цієї освіти в таких умовах. Хоч сподіваємося, що ми дуже швидко повернемося в стандартне русло. Хочемо, ми в це віримо, і ми створимо все для того, щоб навіть в цих складних умовах наші діточки отримали гарну освіту.
Нещодавно на засіданні Ради оборони Чернігівської області скасували режим світломаскування за виключенням об'єктів військової та критичної інфраструктури. Проте Володимир Чернов зазначає, що це не зовсім скасування, а скоріше пом'якшення.
На сьогоднішній день за виключенням окремих об'єктів.
На жаль, ситуація складається так, що ми не можемо повністю сказати, що це безпечно. Всі об'єкти мають право скасувати, але на населені пункти, звичайна цивільна інфраструктура для створення більш комфортних умов проживання, пересування, враховуючи, що світловий день зменшується і вже раніше починає темніти, було прийнято рішення щодо пом'якшення світломаскування. Відповідне рішення, розпорядження буде формалізовано головою обласної адміністрації. Ми його всі будемо виконувати і згідно тих чітких визначених критеріїв будемо тоді вже дотримуватися. Що можу сказати, що на сьогоднішній день вже починаємо розглядати саме ті об'єкти, які конкретно повинні будуть все-таки дотримуватися світломаскування, то вони будуть окремо доведені в індивідуальному порядку без додаткових якихось розголошень.
Межі комендантської години поки що залишаються незмінними.
Розглядається питання щодо збільшення комендантської години, знов-таки враховуючи, що світловий день зменшується, тому найближчим часом буде прийнято знов-таки відповідне розпорядження обласної військової адміністрації щодо зміни комендантської години. Воно буде доведене, і ми повинні розуміти, що на сьогоднішній день треба буде пристосовуватись до тих умов. В першу чергу звертаюсь до цих суб'єктів господарювання, щоб планували свої дії з таким розрахунком і вкладатися в нову комендантську годину, тому що, скоріше за все, ми його і зранку вона зміщує, і з вечора. Розумію, що в нас попереду ще йдуть посівна кампанія, збір врожаю, знов-таки стосовно сільгосппідприємств, стосовно наших аграріїв, ми будемо індивідуально визначати порядок пересування спецтехніки, яка буде залучатися до даних вид робіт. Тому що ми розуміємо, що це важливо, збір врожаю і посів озимини – це важливе питання, тому це буде окремо розглядатися.